Вирушаємо у ліс ось на такому тракторцю. Добрий ранок, приїхали в ліс подивитися, можливо, щось десь виросло, бо дощики трошки були. Сьогодні ми приїхали на такому залізному коні. Тож поїдемо, подивимося, можливо, десь щось, якийсь грибочок, якась лисичка. Не знаю, якщо щось знайдемо, то покажу. Не знайдемо, значить, просто прогулялися лісом. Так що так, друзі, пішла я, подивлюся, що тут є. В лісі немає нічого. Можливо, де і є в низинах, але ми прогулялись по своїх місцях. Ось такі, бачите, мурашник. Але обіцяють на цьому тижні дощики, то, можливо, щось пізніше і буде. Так що, так. Так, проїхали ще в один ліс. І ось подивіться, що знайшла. Багато сироїжечок. Одна. Ой, вона червива. А ось ще молодесенька. О, цю заберемо до кошика нашого. Ще зовсім пустого, зовсім. А ось ще. О, ця теж нічого, ця вже старенька. Ой, щось полізло. Так, дві. А ось ще. Дивіться, дві поряд. Зараз подивлюся, що тут. О, ця червива. Це теж геть червива. А ці дві заберу. Ці дві заберу. Так що, бачите, дві сироїжечки, щось та й знайшла. А он ще й ростуть. Ага, ще ось сироїжки. Тобто, але вона, бачите, трухлява. Трошки прогуляюсь тут по лісу, можливо, ще знайду. Ой, ще одна сироїжка. Та така товста ніжка. Ой, вона згнила, ніхто її не прийшов, не забрав. О, біда та й годі. Але треба продивитися. Не кругом. Взагалі ми були в лісі, нічого ніде не було. Тому хоч трошки щось знайшли. Можливо, далеко в лісі десь і є грибочки. А тут будемо шукати. Бачите, теж ніхто не побрав. Стоять собі старенькі вже, їх поїли мурахи.
Дуже багато їх тут на цьому місці. Штук 10. Може, більше було. Так що я думаю, що дощики підуть, підуть грибочки, сироїжечки. Ну, а ми сьогодні нічого не знайшли. Погуляли в лісі і нічого не знайшли. Ось знову сироїжка, бачите? Ой, а це може й гарна була, я її ногою. Ні, вона теж червива. Ось тут що це? Дивіться, як квітне ліс. Як же гарно. Яка поляна квіточок. Красота. Прогулянка закінчилася. Нічого ми не знайшли. Далеко не їздили. Сироїжечки є трошки. Тож чекаємо дощиків і будемо збирати гриби. Подивіться, які гарні дерева. Тож всім бажаю гарного дня, мирного неба. До зустрічі!